Засада. Їхала на тренування, бачу, мені хтось позаду кліпає фарами. Я призупинилась, відкрила вікно, він мені каже, ваше заднє колесо спускає. Стала, дивлюсь, дійсно, почало спускати колесо, і я ще ж думаю, не було ж ніякої ями, ніякого бордюру, нічого не було. Але от пам'ятаю, так на підсвідомості десь, пам'ятаю, що як, як на камінець якийсь наїхала, отой камінець. Що то було, не знаю. Але оце набрала ж ем, службу, яка допомагає в таких ситуаціях таким безруким тютям, як я. От. І, і тепер чекаю. Тепер весь день навкоси пішов. Дзвоню в службу. Кажу, що зі мною сталося, е, кидаю геолокацію, вони мені порахували і кажуть мені суму. Кажуть, вас влаштовує? Кажу, ні. <laughs> А що ви просто так приїдете? От, посміялись, тож тепер сиджу. Чекаю. Етично я знаю, як е, поміняти колесо. Бо тато мене вчив з четвертого класу водити, то, звісно, я все це знаю. Але практики немає. Здається, приїхали по мою душу. <laughs> Прилетіли мої спасателі. Це що, гвоздь?
Шуруп якийсь, да.
От падлюка. А що, ви оце прям мастерська у вас тут, да?
Да.
Блін, як круто.
Ну, бачите, як він стерся.
Хлопець каже, що я давно вже з ним їжджу, бо трохи стерла його. Бачите? Я в таких випадках намагаюсь не гніватись на ситуацію, на те, що плани зруйновані. Е, намагаюсь поглянути на це з такого боку, що можливо, можливо, мені не потрібно їхати туди. Можливо, там якась засада, щось більш гірше, я б втратила. Дякую, Боже, що взяв грошима.